Даруйте квіти коханим, троянди і тюльпани, хай усмішка цвіте.
Добрий день всім. Е, я вибачаюсь тільки з дороги, може щось не так. Е, хочу запросити сьогодні вас всіх в дев'ятнадцять тридцять на свою концертну програму «Ти королева». Гарні пісні, мелодійні. Я думаю, що, ви знаєте, я завжди кажу на своїх концертах, що ми завжди зустрічаємося, концерти проводяться для чого? Для емоцій, для обміну емоціями. Тому я вас хочу запросити сьогодні ввечері на обмін емоціями в першу чергу. Ну, я думаю, що ви не пожалкуєте, тому що по всій країні ми їздимо, хто ще не був, хто ще не познайомився, пісні гарні на різного слухача, різний вік. Тому запрошую. Я думаю, що хто вперше, хто сьогодні е, планує піти на концерт? Підніміть ручку, будь ласка. О, супер. Допоможете мені зараз? А ввечері продовжу.